Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Не думала вже знімати сьогодні, але вирішила все ж таки зачистити п'ятенце, яке було збоку. Хто бачив попереднє відео, розуміє, про що я кажу. Хто не бачив, зайдіть у список відтворення амарилісовий і побачите ось цей гіпеаструм, який відновлюється після того, як я його дуже сильно почекрижила. І враховуючи те, що в мене немає майже ніяких засобів хімічних. Ось дивіться, що було тут під оцією шкарлупкою, яка темніла. Ось така загнивша лусочка. Це десь видно було, вона недочищена залишилася під лусочкою і почала підгнивати. І що я ще хочу вам показати. Ви бачили, що я ось так залишала відрізаними квітконосики дуже високо, можна ще вище. Коли вони вицвітають, обрізаєш їх, вони віддають всю силу в цибулинку теж. І дивіться, як вона тепер ось гарно витягається. Погляньте, це гарантія того, що половина не залишиться там і не почне гнити. Ось бачите, ось до самого дна відірвалася. Ця ще тримається кріпенько. Тому хай тримається, ми бачимо, що там можна побачити, і потім, коли видалите, засипати в цю дірочку корицю. Я вже це зроблю пізніше, подивлюся, ще, можливо, позачищаю. Як бачите, все рівно сохне те лишнє, але вже немає почервоніння від покусів кліща. Все-таки актелік нерозведений подіяв. І начебто таке щось там ще є на доньці, потрібно було б капнути мені ще туди. Можливо, я так і зроблю. Але актелік, будьте готові, дуже воняє. Такий неприємний аромат, запах страшний. А цю видалимо тоді, коли повністю висохне. Дякую за увагу. Нехай ваші квіточки вас тільки радують і не хворіють. До зустрічі в нових відео.